Привіт! Якщо ти дивишся це відео, це значить, ти хочеш знизити тривожність і почати все встигати. Мене звати Ольга, і вже більше 2 років я веду планер. Ось декілька з них. Планер – це не просто блокнот, а цілий інструмент, який допомагає нашому мозку напряму концентруватися на наших цілях. В середньому за день людина думає приблизно 70 тисяч думок. Уявіть, який розфокус у нас. Ми не знаємо, на чому конкретно концентруватися, і виходить такий хаос, який приводить до того, що ми маємо постійну фонову тривожність. Існує багато досліджень, зокрема, одне з них 2011 року доказує, що 15 хвилин, приблизно 10-15 хвилин щодня ведення планеру, щоденнику вдячності або виписування саморефлексії допомагає людині зняти цю тривожність. Тобто ми надаємо мозку структуру, ми структуруємо наші цілі і думки, і він знає, що відфільтровувати, на чому концентруватися, щоб легше і швидше цього досягати. Створює спеціальні можливості і знаходить рішення для тих чи інших задач. Наприклад, планер можна вести не тільки для того, щоб досягати цілей, а й вирішити якісь завдання. Наприклад, якщо ви плануєте якусь поїздку, якщо у вас робота, діти, купа інших справ, ви можете, виписавши їх, зняти цю тривожність. Проведу кілька інших аналогій, наприклад, з мого життя. Коли я починала вести планер, я починала з простого блокноту маленького в клітиночку. Я просто писала дату, елементарні якісь цілі, наприклад, виспатись або випити від 1,5 літра води, лягти спати о 10 вечора. Знайомо? Я починала з цього. Коли ці цілі вже ставали звичкою, і я хотіла чогось більшого, то мої цілі змінювалися. Для прикладу, візьмемо 5 кілометрів. Ви хочете пробігти 5 кілометрів. Ви записуєте в планер пробігти 5 кілометрів, і в момент, коли ви прописуєте, ваш мозок ніби проживає, що ви вже на фінішній прямій. Тобто якимось чарівним методом ми вже це робимо. Вести планер можна як вранці, ввечері, в обід, коли вам зручно. Для своєї зручності я роблю це вранці, тому що це мене заряджає. Мій планер – це мій простір, моя дитяча пісочниця, де я записую всі цілі, і я можу бути максимально відвертою. Ніхто мене не засудить, ніхто мене не образить. Я знаю, що я можу написати будь-що, я можу бути собою. Тому користуйтеся цим. Це дає безмежні можливості мріяти і досягати цілей. У мене були різні планери. Наразі я користуюся майстернею творця від «Я душа». Він мені дуже імпонує, мені подобаються стікери, мені подобаються всередині різні роздруківки і малюнки.
До цього у мене був звичайний від бренду Kiso. Ви можете користуватися просто зошитом в клітинку і писати свої цілі. Для нашого мозку це не має ніякого значення. Має значення лише те, щоб ви вели його на регулярній основі. Не чекайте якогось дива, якщо ви написали в блокнот щось один раз на тиждень. Робіть це щодня, провадьте це звичкою. Я знаю, що іноді не хочеться писати планер, але коли я тільки сідаю, беру ручку в руки і мене несе просто в мій особистий світ, де я можу бути творцем свого життя. Спробуйте, як це працює саме для вас. Беріть ручку після цього відео, блокнот, сідайте і пишіть. Давайте будемо дорослими. Якщо ви хочете, щоб життя не ставалося з вами як якийсь хаос, торнадо, а хочете якихось цілей, досягнень, конкретно знаєте, чого ви хочете, сідайте і пишіть. Допоможіть вашому мозку пришвидшити процес отримання того, чого ви бажаєте. На моєму курсі «Ключі до твого процвітання» я приділяю темі ведення планеру дуже велике значення, тому що я знаю, як це працює. Як же я веду свій планер? Перше, я планую місяць. Що б я хотіла в цьому місяці досягти? Друге, я пишу плани на тиждень. І третє, я пишу цілі щодня. Це допомагає моєму мозку структурувати і дати більше часу йому для виконання чогось. Не засмучуйтесь, якщо ви записали на цьому тижні заробити, не знаю, 10 тисяч доларів, і ви їх не заробили. Будьте реальними, починайте з маленьких кроків, як я свого часу це зробила. Я буквально хотіла виспатись і хотіла навчитися лягати о 22-й спати, а не залипати просто в телефоні. Як це може ще діяти? Завжди не ставте рамки. Наприклад, ви хочете почати ходити в спортзал. Запишіть ціль на місяць, почати ходити в спортзал і пишете дату. Пишіть собі дати. Надавайте епітети, як саме ви ходите, із задоволенням. Пишіть завжди з задоволенням. Для мене також було дуже важливим бути розслабленою. Через деякі обставини в моєму минулому житті я постійно жила за годинником. І тому в мене ця фонова тривожність робила так, що я постійно була в напруженні. Тому я прописувала собі, що я розслаблена, я все встигаю в розслабленому стані. І це було так круто, тому що це дійсно діє. Я себе налаштовую, яким чином я хочу це отримати. Пробуйте, пишіть, тестуйте, що працює саме для вас. Також, як писати ціль? Пишіть з дієслова, починаючи з дієслова в минулому часі, ніби ви це вже отримали. Наприклад, отримала букет квітів, ходила із задоволенням в спортзал і так далі. Якщо якийсь процес має тривати постійно, ви пишете «перебуваю постійно в розслабленому стані».
Перебуваю постійно в щасливому стані. Тобто прописуйте, ніби це постійно вже є, навіть якщо поки що цього немає. Пишіть і побачите, як це діє. Цей метод точно працює, і це доведено різними науковими дослідженнями. Пробуйте, і у вас все вийде. В сучасному світі багато з нас користуються нотатками або люблять писати все на комп'ютері, набирати через клавіатуру. Та писання планера від руки саме рукою діє зовсім по-іншому. Коли ви пишете правою рукою, працює ліва півкуля. Коли пишете лівою, права півкуля. Тобто у нас задіються дуже багато нейронів і нейронних зв'язків. Як тільки ви прописали щось, одразу наш мозок береться за виконання цього. Тому я б радила вам почати з прописання. Ви можете також це робити, ніби пишете якийсь список в супермаркет. Пишіть просто: похід до стоматолога, класна робота сьогодні в офісі, легкий манікюр, легка класна поїздка. Все це прописуйте. Мій лайфхак: я ще додаю вдячності одразу в цілі, щоб окремо не писати вдячності. Я пишу: дякую за класну поїздку, дякую за легку і продуктивну роботу, дякую за те, що я все встигаю, дякую за те, що я постійно розслаблена і так далі. Якщо ви ведете планер або знаєте якісь інші лайфхаки, я буду дуже-дуже вдячна, якщо ви поділитесь в коментарях до цього відео або напишете мені. Ще раз нагадую, що на моєму курсі «Ключі до твого процвітання» ми розбиратимемо цю тему трошки глибше. Якщо відгукнулося і є бажання перейти на курс, пишіть мені в Директ слово «курс». До нових зустрічей!